Доброго дня, сьогодні сьоме липня, і ось сьогодні відео буде про таку культуру, як цукрова кукурудза. Останнім часом це кукурудза, ця культура дуже популярна стала. Дуже качани е, користуються попитом, смачна, не особливо вимоглива вирощування. Ну і ціна. Ну, хто купує кукурудзу цукрову, той розуміє, яка ціна, особливо ранні сорти. У мене пізно я вигорав город свій, пізня посадка була. І, в принципі, кілька сортів, тут три сорти у мене. Я так саджав пізно, десь через... Спочатку посадив одну, потім через дві неділі і ще через дві неділі, щоб ну, був якийсь конвеєр кукурузи. Там на консервацію і так поїсти. Вона дуже смачна і корисна. Я тут підходжу до такого сорту, як бондюель, бондюелька. От у мене тут рядок є. Це рання така кукуруза. І які операції, ну, ще раніше треба зробити було, це треба пасинкування. Пасинкування це обов'язково, так як качан кукурузи виростає набагато крупніший і більший. Особливо для тих, хто продає, це має значення. Та й для себе, коли щось крупне береш, воно завжди смачне, коли вся сила, всі мікроелементи, поживні речовини йдуть в один плід, він завжди буде крупніший, смачніший. Це і яблука, груші, любі, люба культура. Значить, які операції треба обов'язково зробити? Це пасинкування, бо дехто каже, що от, ну, треба пасинкувати, не треба. Це така дилема, хто вирощує кукурудзу. Я не експерт по кукурудзі, це ну, кілька років лише нею займаюся, саме цукровою, звичайно. І от е, я залишаю десь в кущу два саджанці, чи як сказати, два таких стволика кукурузи. І от знизу самого корня йдуть пасинки, їх треба обривати обов'язково. Значить, кукурудза потребує вологи. При посадці я давав нітроамофоску, трохи перегною дав прямо в кущ. І обов'язково, щоб бур'яну не було, бо бур'ян теж виснажує, теж загущеності, щоб не було. Ось я два залишаю, пасинкую, прополюю, нагортаю, щоб волога була, бо поливати, звичайно, у мене немає крапельного поливу.
І звідси ось зразу показую, ось починають рости такі нарости. Оце пасинкувати не потрібно, бо я бачу знайомих деякі, так вони пасинкують і знизу, і зверху піднімаються, обривають. Це, ну, вони втрачають урожай. Ось саме звідси піде качан кукурузи. Ось десь знизу, з третього листа, от він йде. В майбутньому буде ось іще, от більший. Тут бачу три. От аби я не пропасинкував, то можливо два було. Ось тут я бачу, пізніше я зніму, два буде, можливо три. Ще один. Ну, бажано залишати два. Три вже забагато, бо качан буде невеликий. Тут ось пасинки. І от що я зроблю? От два куща. Е, я залишу тут пасинки, а тут залишу, пропасинкую. І от пізніше підійдемо і просто качани порівняємо, як є. Підживлював я плантафолом. Е, ще один момент. Цукрова кукурудза, можливо вся, ну цукрова, мова про цукрову, дуже потребує цинку. От це найкра... ну, основний мікроелемент, як для винограда калій, то от для кукурудзи цинк. І бажано по листу давати підживлення мікроелементами, особливо цинку. Можна купляти там от, хелат цинку і давати по листу. Тоді кращий урожай, завість краще. Ну, я ще обробляв бриксит кальцієм для кращої, так просто підживлював для кращої завязі. Ну, як я казав, тут нітрофоску давав з перегноєм. І от порівняємо, пізніше підійдемо. Тут у мене бондюелька. От я їх, ну це не сама, я її першу я садив, от я зразу покажу. Це Overland еф один. Такий сорт. Теж по дві залишав і пасинкував. Іноді по три. По три залишив і потім будемо дивитися результат. Деякі качани. От якщо залишаємо два чи один, от товщину бачимо, да? Тут три. Товщина вже не така товста, як ця. Чим товщий пагін, ну як в картоплі, да? То от пагони, якщо товсті, значить там картопля буде хороша. Завязь буде і крупна картопля. Так і тут. От бачимо, тут пішло чотири навіть. чотири от показує результат, ну, звичайно, чотири. Ну, якби, якщо хороший уход, полив, підживлення, там все як полагається, то чотири можна залишити. Але качани будуть такі, ну, сантиметрів п'ятнадцять до двадцяти. А якщо щоб хочемо двадцять-двадцять п'ять е, довжиною качан, щоб був, то, ну, звичайно, залишати потрібно десь два. Це, ну, робота така трудоємка, розумію, пасинкування. Значить, Оверленд. Тут ми теж підійдемо десь, можливо, через місяць. Я зніму відео і подивимося, от навіть ці кущі порівняємо. От там, де чотири, п'ять, де два, де три, де пропасинковано, і побачимо, які будуть урожай і якість, якість цього урожаю качана. Ну, на даний момент поки що все. Сьогодні шістнадцяте серпня. Ну, от я підійшов до кукурудзи цукрової, там, де я пасинкував. От показую, де я пасинкував. Тут таке непонятне, значить дивимося. Оце одна, друга, третя, четверта. Так, і там, де не пасинкував. От пасинки такі повиростали, дивимося. От таке непорозуміння, вже мать не достигне. Потім теж отаке маленьке щось. Одна нормальна, ну і оце ще друга нормальна. Тобто дві фактично. І дві, і кілька таких незрозумілих, маленьких. Так що все-таки от треба пасинкувати. Тоді отримуємо чудові, от на кожен стебель по два хороші качани. Зараз подивлюсь, що всередині. Так, ну така десь середня. Дощів не було. Один тільки за фактично півтора місяця дощ пройшов. Тому я тут бур'ян трошки пустив, гарбузи між ними трошки вони притіняють, не дають землі висохнути. Ну, в принципі, вона вже готова. Тут я всадив саму пізню, це в мене в червні садив, вона ще молода. От буде десь, може, можливо, на вересень місяць. Ось така теж тут ще молоденька. Так, теж пропасинкована. Ось. І от бачимо, вже качани в'яжуться. Так, Оверленд. Тут я вже саму перву сажав. І подивимося, вже я обривав кілька їх. Ось качани, зараз подивимося. Так.
Ну, хороші качани. Фактично вже місяця їм цю цукрову кукурудзу, і вона чим подобається, що ну, дуже тривалий термін можна її споживати. Вона дуже повільно старіє. І такий качан, це без під, підживок ніяких, ну, кілька разів мікроелементами давав, без поливу. Фактично, ну, бор там був, а цинком я обробляв, хелат, хелатом цинку та мікроелементами. Ну, такі, скажімо, вище, вище норми. Звичайно, не дотягує до тих, там, де все йде і вода, підживлення, але непогані, непоганий сорт. Ось. Так що все-таки рекомендую сорти Бондюелька і Оверленд. Так, ну перед цим я Оверленд от показував, зараз Бондюельку подивимося. Так, вона невисока. Зараз качан зірву, вони в один, в один час фактично. Я її висаджував в три заходи. Оце саме перше, це десь, скажімо так, в середині травня було. Потім в кінці травня і в червні. Так, і зараз подивимося, що тут всередині. Так, дивимося. Ну, це вже більш така старіша вигляд такий. Видно, все-таки вона більш рання бондюелька. Качани вже трошки старі, але бачимо, ось непогане запилення. Нема таких, скажімо, ну, от, наприклад, я одну знайшов тут, одну тільки. Ось якщо погане запилення, отакі качани будуть, непонятно які. А от коли хороше запилення, тут рівненькі такі непогані качани, е, зерна качану. Ну, це теж от роль цинка от, в формуванні хорошого качана. От. Так що при правильному догляді можна отримати хороший якісний урожай.